Борис Олійник "Крило". Читає Марія Шух. Потяглися журавлі вдалеч плавко. Доганяв їх листопад за селом. А один, як сирота, гірко плакав з перебитим у лікті крилом. А ішов собі хлоп'як через луки, запримітив сірому здаля. Він узяв, як дитину, на руки і додому приніс журавля. Поселив за комодом в куточку, звідти смішно стирчав йому ніс. Мати вишила журавку сорочку, батько кеди з крамниці приніс. Стало швидко крило заживати, і коли відгуляла зима, якось вийшов цибато із хати, стрепенувся, злетів і нема. Похилився хлоп'як біля ганку, від зажури ще більше змалів. Коли це вересневого ранку повен двір прибуло журавлів. Вийшов з гурту у кедах цибато і сказав хлоп'яку: «Не журись, щовесни прилітатиму, брате, бо крилом я до тебе приріс». Отак вони й росли, як близнюки. Навчив журавчик хлопчика літати. Коли село хилилося до сну, вони удвох виходили на луки. І журавель розповідав малому про Африку, про Ніл і піраміди, що вельми схожі на стоги тутешні, про модно розфарбованих папуг, які по-людськи вміють говорити. І ще про різні дива та дива, що і перо журавки не опише. А потім над селом вони злітали, і зорі їм ховалися під крила, і так обом їм хороше було. Не щулись, як хлоп'як закінчив школу, і якось він надвечір у леваду прийшов не сам. І журавель сказав їй: «Щаслива ти, достойна в тебе пара, я вас обох приймаю і люблю». О, як утрьох їм високо літалось, і так у світі хороше було.